Нищівне зіткнення у столиці. Людське життя обірвалося від надпотужного удару. Друга ночі. По Броварському проспекту їхала «Шевроле Лачетті». Важко повірити, але ось ці уламки і брухт – це все, що залишилося від автівки. Гальмівного шляху на асфальті не було. Ймовірно, водій «Шевроле» чи то заснув за кермом, чи то йому стало зле, на повному ходу викорчував дорожній знак. Далі машина врізалася в опору, на якій тримається білборд. Уявіть собі, яким сильним був удар. Бетонний фундамент білборду зсунувся на п'ятнадцять сантиметрів. Машина буквально розлетілася на шматки. Вся дорога усіяна уламками, мов серпантином. Важелезний двигун «Шевроле» після удару відлетів від машини метрів на сорок. Інспектори ДАІ та журналісти знайшли двигун на узбіччі. Водія автівки у тяжкому стані забрала швидка. У лікарні він помер. Дивом у цій Д Т П більше ніхто не постраждав. Адже коли «Шевроле» налетіла на опору білборда, у цей час дорогою могли їхати інші машини.